Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Останнім часом дуже багато говоримо про те, що буде від територіальних центрів комплектування маса штрафів за неоновлення даних, за неявку по повістках для громадян віком від 18 до 60 років. І ці штрафи вони будуть складатись конвейерно, і люди масово будуть притягатись до адміністративної відповідальності. Тому сьогодні потрібно поговорити про те, як боротись з цими штрафами, з постановами про притягнення до адміністративної відповідальності і який алгоритм взагалі оскарження цих постанов в судовому порядку. Друзі, спочатку потрібно звернутися до алгоритму притягнення до адміністративної відповідальності територіальними центрами комплектування, тому що цей порядок він змінився з 18 травня, і з 18 травня 2024 року ТЦК вже не мають складати протокол про адміністративне правопорушення. Відповідно, працівники територіального центру комплектування збирають докази того, що та чи інша особа вчинила адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачено статтями 210 або 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, передає начальнику територіального центру комплектування вказані матеріали, вказані докази, і територіальний центр комплектування має сповістити особу, яка притягається до адміністративної відповідальності, про розгляд справи про адміністративні правопорушення. Це передбачено чітко статтею 268 КУпАП. Відповідно, якщо особа не була сповіщена про розгляд справи про адмінправопорушення, то така справа розглядатись без її участі не може. Відповідно, має бути відкладена. І саме для того, щоб, до речі, забезпечити розгляд таких справ, і будуть здійснюватись територіальними центрами комплектування разом з органами національної поліції такі примусові заходи, як затримання та доставлення до приміщення територіального центру комплектування. В подальшому, друзі, якщо все ж таки така постанова виноситься за відсутності особи, яка притягається до адмінвідповідальності і немає ніяких доказів її оповіщення, то така постанова вона є винесеною незаконно і в подальшому може бути оскаржена до суду. Це позиція не тільки правників, адвокатів, це позиція Верховного суду, який неодноразово в своїх постановах зазначав про те, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має бути належним чином оповіщена про розгляд справи про адмінправопорушення. І якщо вона не оповіщена, то порушений порядок розгляду справ про адмінправопорушення, передбачений статтею 268, і відповідно такі постанови про притягнення до адмінвідповідальності підлягають скасуванню. Тому, друзі, змоделюємо ситуацію. Якщо ви отримали інформацію про те, що ви притягнені до адмінвідповідальності і з вас стягується штраф, і штрафи вже не маленькі, то потрібно зробити наступним чином. Якщо вже стягується штраф через виконавчу службу, то звернутися до виконавчої служби з клопотанням про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, в якому міститься постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності. Ви берете фотокопію цієї постанови, складаєте позов або звертаєтесь до адвокатів чи юристів для того, щоб вони допомогли вам скласти позов. Складаєте клопотання про поновлення строків на оскарження цієї постанови, тому що дається 10 днів на оскарження цієї постанови з моменту складення, але якщо ви не знали про її існування і дізнались лише після ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, то ви можете поновити цей строк на оскарження постанови, написавши відповідне клопотання і обґрунтувавши, тобто потрібно додати ще і докази того, що ви ознайомились з матеріалами виконавчого провадження. Далі, друзі, вказана позовна заява подається до суду за місцем реєстрації вашого проживання, до районного або до міського суду, не до адміністративного суду, не до господарського, а саме до районного або міського суду. Це суд загальної юрисдикції, який буде розглядати справу за правилами Кодексу адміністративного судочинства. В подальшому, після відкриття провадження по справі, суд оповіщає територіальний центр комплектування про те, що є така позовна заява. Територіальний центр комплектування може надати відзив на позовну заяву, може надати докази того, що вони належним чином оповістили вас про те, що така справа про адмінправопорушення розглядалась. Хочу звернути увагу на те, що суди критично відносяться, наприклад, до доказів, які полягають в тому, що ТЦК оповістив вас по телефону, або, наприклад, на месенджер, або на електронну пошту. До речі, хочу зауважити, що Кодексом України про адмінправопорушення не передбачена така ж сама процедура, як оповіщення, як процедура, передбачена в постанові номер 560 Кабінету міністрів України, де зазначено, що незалежно від того, чи отримали ви повістку, чи не отримали, ви все одно вважаєтесь повідомленим і таким, що отримали повістку, наприклад, про явку до ТЦК. В КУпАП такого немає, тобто все одно у територіального центру комплектування до того, як розглядати справу про адмінправопорушення, має бути доказ того, що ви отримали оповіщення про розгляд такої справи. Якщо такого доказу немає, то суд в судовому порядку скасує постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, скасує накладення штрафу відповідно і закриє провадження по справі про адміністративне правопорушення. Друзі, зверніть ще увагу додатково, що суд при вирішенні справи має стягнути з держави всю суму судового збору, який ви сплатили під час подання позовної заяви про оскарження цієї постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. І якщо ви користались послугами адвоката, то суд повністю або частково стягне так само з держави і ваші витрати на правничу допомогу. Але з практики хочу сказати, що зазвичай стягується 2-3 тисячі гривень судами не більше, тому що суди цю суму врізають в 2, в 3, в 4 рази по своєму бажанню. Друзі, чому важливо взагалі оскаржувати штрафи, оскаржувати постанови ТЦК про притягнення вас до адмінвідповідальності? Та тому що якщо ви отримали таку постанову, в подальшому ТЦК буде оголошувати вас в розшук та передавати інформацію до поліції для того, щоб вас затримали і доставили до ТЦК. В подальшому так само можуть звернутися до суду для того, щоб обмежити право керування автотранспортом. Тому, звичайно, важливо оскаржувати ці постанови для того, щоб запобігти виникненню подальших оцих от наслідків у вигляді розшуку і доставки до ТЦК. Одразу хочу сказати, друзі, що якщо ви отримали постанову, оплатили її, а після того вже звернулись до суду, то ця оплата штрафу у розмірі 17-25 тисяч гривень, вона не є визнанням вашої провини, вона не є визнанням того, що ви відмовляєтесь від права оскаржувати цю постанову. Ви так само можете цю постанову про притягнення вас до адмінвідповідальності оскаржувати. І в подальшому ви можете так само звернутися з позовом до суду для того, щоб повернути ці гроші, які ви сплатили, для того, щоб погасити цей штраф, для того, щоб зняти арешт з рахунків, для того, щоб не реалізовували ваше майно, допоки суд розглядає справу про скасування постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Насправді, друзі, якщо звернутися до Єдиного державного реєстру судових рішень, то справ про скасування постанов про притягнення до адмінвідповідальності дуже багато і дуже багато скасувань таких постанов в зв'язку з тим, що осіб просто ТЦК або не повідомляли, або не повідомляли належним чином. Тому я вважаю, що така практика про скасування цих постанов, вона і в подальшому буде зберігатись, тому що на сьогоднішній день і в подальшому ТЦК не повідомляє і не буде, скоріш за все, належним чином повідомляти осіб для того, щоб вони являлись на розгляд справ про адмінправопорушення. Ну і в подальшому, знову ж таки, буде ще більше позовів, враховуючи те, яке з 18 травня діє законодавство про мобілізацію, постанова номер 560 Кабінету міністрів України, то я прогнозую, що таких справ буде в декілька разів більше, тому що буде, по-перше, більше повісток про явку до територіальних центрів комплектування, буде більше постанов про притягнення до адміністративної відповідальності і, відповідно, буде і набагато більше роботи у судів. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам відео сподобалось і воно для вас було корисним, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій телеграм-канал і на все добре, до побачення.